Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Олександре, давайте поговоримо про ситуацію гуманітарну у Херсоні. Ми розуміємо, що місто і далі попадає під помсту росіян за нескореність, і росіяни кожного дня, ми повідомляємо, руйнують лікарні, об'єкти критичної інфраструктури. Як, власне, в цих умовах місто все одно забезпечує життєво необхідні потреби громадян?
Ну, тільки за вчорашню добу росіяни обстріляли 42 рази Херсонщину, 42 обстріли було, це близько 150 снарядів, які прилетіли по мирним населеним пунктам і по критичній інфраструктурі. Це були вчора і два підприємства критичної інфраструктури, які вони пошкоджили будівлі. Але всі служби продовжують працювати, всі гуманітарні штаби продовжують працювати, роздавати допомогу людям, надавати медичні послуги, надавати послуги з електропостачання, газопостачання. То все в штатному режимі. Також ми вчора з Олександром Прокудіним, головою військової адміністрації, їздили по населеним пунктам, які знаходяться вздовж річки Дніпро, саме які під постійним обстрілом. Подивилися ситуацію, були в Бериславі, коли він саме був під обстрілом. Там, на жаль, людина від артобстрілу постраждала, отримала дуже важкі травми голови, відкрита черепно-мозкова травма. Він в
Стані.
важкому состоянні знаходиться, да, стані знаходиться в лікарні зараз. Ми також, коли там були, скидували і з дронів вибухівку. Тобто ситуація дуже важка в самому Бериславі, звичайно, є зараз, ну, люди вже набагато менше людей, але я ходив по домівках, запитував людей, чи є все, чи є, ну, і їжа, і засоби гігієни. Вони кажуть, головне, щоб тільки перестали стріляти. Всього є, всього достатньо, і продукти харчування є, і все, тільки залишилось тільки, щоб їх відкинули. Тобто і ситуація, ну, і в Бериславщині з гуманітарними послугами, ну, з гуманітарною допомогою достатньо все, і в Херсоні люди отримують в гуманітарних штабах все, що їм потрібно, також і ліки вони можуть отримати, і допомогу медичну.
Така ситуація.
Олександре, а скажіть, будь ласка, оскільки ви розповідали про ситуацію в селах Херсонщини, от Чарівне, про яке ми розповідали, а чому там 7 місяців не було електроенергії? Тобто вже декілька місяців Херсонщина деокупована, чому не вдавалося раніше відновити електропостачання до обійсть?
Наразі вже 143 населених пункти з 228 на Херсонщині з електрикою. І це не так просто, як казалось би, що просто протягнув дріт і ну, люди отримали електроенергію. Вони отримують електроенергію, перш за все, від того ж, як коли електрики поновляють великі електролінії передач, які росіяни, які коли відходили, зруйнували. Це 150-ка, 35-ка, це великий ЛЕП, які вони повалили деякі, які просто пообривали. І перш за все, перед тим, як поновити електроенергію на цих ЛЕПах, потрібно розмінувати територію для того, щоб електрики могли працювати. Потім підвести туди всі необхідні матеріали. Техніка повинна під'їхати, підняти людей, вони повинні працювати, і це під постійними обстрілами, тому що електрики нам розказують і попадали під обстріли, коли вони тільки піднімаються на вишці, щоб щось робити на ці ділянки, одразу ж з тої сторони починають по ними гатити з танків, ну, і вони звертаються і уїжджають. Вони вже якось пробують це робити, і коли там туман чи ще якось, ну, вони пробують, але вони постійно працюють, і ми бачимо результати їх мужньої роботи, і постійно з'являються все нові і нові населені пункти.
Угу.
Ми вже хочемо, ну, щоб якомога швидше всі населені пункти були зі світлом.
Ну, от ви згадали про розмінування. Ми розуміємо, що розмінування також необхідне для того, щоб в регіоні почалася посівна. І як у вас зараз з цим справи? Наскільки успішно вам вдається розміновувати поля, власне, от в умовах все одно постійних обстрілів? І які шанси, власне, у регіону, ну, почати успішну посівну? Або умовно хоча б успішно?
Ну, за весь час розміновано близько 22 500 гектарів. Це розмінували вибухотехніки та піротехніки. З них це 19 500, це саме сільськогосподарського призначення землі, 19 500 тисяч.
Тобто до цього ще в нас вся територія десь 500, приблизно 500 гектарів деокупована. З неї пригодні, не забруднені вибухонебезпечними предметами було 50. Тобто, ну, десь приблизно доходимо до 70 тисяч гектарів, які можуть бути використані, ну, сільськогосподарськими підприємствами для посівної. Це близько 40 агропідприємств, які працюють на цій землі. На жаль, поки що це все, але ми бачимо, як люди все одно пробують, роблять спроби очищати своїми силами землі. Ми їх застерігаємо, але, ну, за цим ми не углядиш, і ми бачимо, що постійно хтось підривається на міні, і навіть ДСНСники вже їздять по полях, і коли бачать когось, вони виїжджають і застерігають, і майже виганяють людей з землі, щоб вони це не робили. Але люди роблять, і ми продовжуємо застерігати, що це небезпечно і для людей, і для техніки, і для всього, тому що можна залишитись без всього.
Так. Пане Олександре, дякуємо, що наголошуєте і на цьому, і розповідаєте про ситуацію на Херсонщині. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був разом з нами наживо.